Добрий день. Пару місяців тому я вам вже розказував і показував, як відбувається випробування китайського авіаносця «Фуцзянь». І ось минулого тижня цей авіаносець був нарешті офіційно введений в експлуатацію. З приводу цього відбулася урочиста церемонія у військово-морському порту Санья на півдні Китаю за участі лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Повідомляється, що повна водотонажність авіаносця «Фуцзянь» становить 80 тисяч тонн, що більше, ніж у двох інших активних китайських авіаносців Ляонін і Шаньдун. Також «Фуцзянь» – це перший авіаносець Китаю, оснащений електромагнітними катапультами, що дозволяють літакам розганятися та злітати з судна. І, як кажуть фахівці, це дозволяє використовувати на кораблі більш широкий спектр літальних апаратів. Про те, як проходили випробування оцього авіаноса, як відпрацьовували електромагнітні катапульти і запускали літаки різних типів, я, як вже сказав, показував вам от пару місяців тому. Скоріш за все, китайське керівництво будує систему, в якій три авіаносці будуть по черзі виконувати операції, навчання і ремонти. Ну і таким чином це посилить китайські морські можливості. Ну а це, по ідеї, повинно, скажімо так, хвилювати сусідні країни, насамперед Тайвань, Японію, ну і Сполучені Штати. Отже, треба уважно стежити за нарощуванням китайської потуги і на що, власне, це спрямовано. Ну, а поки що подивитися, як, власне, і відбувалася оця от урочиста церемонія вводу авіаносця в експлуатацію. На все добре.